Універсальні накидочки на сидіння є у нас в наявності. Це у нас екошкіра з ось такою красною строчкою, є з червоною, синьою і з білою ниткою. Дуже просто та швидко встановлюється. Тут у нас фастекси, кріпиться ось так за підголовник. Защібнули одну сторону, тепер іншу. Ось так тут заправили, щоб гарненько все було. Тут просунули між сидінням та спинкою. Ось так от. Швидесенько, нічого складного, сидіння знімати не потрібно. І тут знизу затягнули на фастекси так само. Боковушки кріпляться на резиночках, гачечки йдуть в комплекті. Для того, щоб зберегти своє сидіння в нормальному вигляді, щоб не було оцього всього, також прикриті ось ці проблемні місця, де більше за все вони протираються, ось такими боковушками. Для того, щоб замовити собі такий комплект, він коштує недорого, тисячу гривень на переднє сидіння. Також є комплекти на весь автомобіль на заднє сидіння.